Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми вчилися переказувати казку Володимира Верховеня «Лісова крамниця». Дякую вам за ваше відео. А сьогодні ми поговоримо про оселю та будемо вчитися складати розповіді за серією сюжетних картинок. А що ж таке оселя? Оселя – це житловий будинок разом із двором, господарськими будівлями і городом. Дворище, садиба – це сукупність будівель, що мають певне призначення. Зверніть увагу на малюнки та скажіть, що у них спільного та чим вони відрізняються. Правильно, це все житло людей. А чим відрізняються? Це українська хата, в ній колись жили наші предки в давнину. Це приватний будинок, в ньому живе одна родина. А це багатоповерховий будинок, в ньому живе багато родин. Малята, а чи знаєте ви свою адресу? Назвіть її. Діти, скільки кімнат у вашому будинку чи квартирі? Давайте розглянемо картинки кімнат, які взагалі існують. Це вітальня, зала, спальня, кухня, їдальня, коридор, ванна кімната. Малята, складіть розповідь про свою оселю за таким планом. Який ваш будинок? Скільки в ньому кімнат? Чи є у вас своя кімната? Що знаходиться у вашій кімнаті і для чого воно необхідне? Малята, у кожній кімнаті будинку є меблі. Меблі – це рухоме майно, яке, на відміну від нерухомого, можна переміщувати. Пропоную пограти у гру «Пригоди стільця». Я буду називати речення, а ви їх будете закінчувати. У меблевому магазині продаються різні стільці. Тато прийшов до крамниці та купив два стільці. Щоб пообідати, Сашко всівся на стілець. Дівчинка дригала ногами, сидячи на високому стільці. Мама поставила всім членам родини по стільцю. Майстер був задоволений щойно відремонтованими стільцями. У вітальні біля столу стояло кілька стільців. У кімнаті котик сидів під стільцем. Дякую, малята. Розгляньте серію картинок, за допомогою яких можна скласти розповідь. Коли ми бачимо не одну, а декілька картинок, то ми можемо сказати, що було раніше, що сталося потім. Давайте розглянемо першу картинку, що на ній зображено. Ми бачимо кімнату, де під стільцем на подушечці спить кіт. Біля нього стоїть тарілочка з молоком. Маленька мишка тихесенько підкралася та хоче поласувати молочком котика. На другій картинці ми бачимо, як мишка залізла на стілець та з столу, з коробки дістає макаронні вироби. На третій картинці ми бачимо, як мишка занурила в тарілочку з молочком макаронний виріб. На четвертій картинці зображено мишку, яке тікає від котика, який прокинувся, і здивувався, що тарілочка з молочком порожня. Діти, як ви вважаєте, чому котик спав біля тарілочки з молоком? Я думаю, що він спав, бо був не голодний, а був поряд з тарілочкою, це щоб ніхто не забрав його їжу. А що придумала мишка для того, щоб поїсти? Мишка побачила на столі макаронні вироби і зрозуміла, що можна ними замінити коктейльну трубочку. Таким чином випити молочко котика, не підходячи до нього близько. Що сталося з настроєм котика, коли він прокинувся? Котик здивувався, бо побачив, що його тарілочка порожня. Як ви вважаєте, що б могло статися, або котик не заснув? Діти, переглянувши серію картинок, ми зможемо з легкістю скласти розповідь на свій розсуд, фантазуючи, придумувати різні варіанти подій, які б могли статися. Послухайте, яку розповідь склала я.
Одного разу котик Мурчик, наївшись досхочу, вирішив подрімати на теплесенькій подушечці прямо в їдальні на підлозі. Біля нього стояла тарілочка із смачним молочком. Мишенятко, яке сьогодні ще не обідало, почуло запах їжі та прибігло до кімнати. Воно зрозуміло, що тарілочка з молочком стоїть дуже близенько до котика. І тому мишенятко вирішило скористатися макаронним виробом, в якому є отвір, як наче у коктейльній трубочці. Мишенятко підійшло якнайближче до тарілочки та занурило макаронний виріб у молоко. Потягнувши на себе, воно змогло випити все молочко з тарілочки. В цю мить прокинувся Мурчик та дуже здивувався, побачивши порожню тарілочку. Але ж мишеняткові вже було дарма, воно вже було не голодне та задоволене. Малята, я впевнена, що ви з легкістю зможете скласти розповідь за допомогою сюжетних картинок та розказати її своїм рідним та мені. Я буду чекати ваше відео. Діти, ця пригода сталася у сільському будиночку, а я пропоную вам намалювати міські будиночки. Простим олівцем розділяю аркуш горизонтальною лінією на дві частинки – це земля і простір. Зверху малюю геометричні фігури, прямокутники, це будинки. Поділяю їх однаково на три частини. Це поверхи, щоб рівномірно малювати вікна. Зверху будинку мансарда, поверх у горішньому просторі, фасад якого повністю або частково утворений поверхнею похилого або ламаного даху. Віконечка малюємо. Малята, якщо ви хочете малювати їх фломастером, то зразу можна їх так розділяти. А якщо ви будете малювати фарбами, то не потрібно розділяти лініями. Ми їх спочатку зафарбуємо. От мансарда другого будиночка. І архітектура її трохи змінена, та дизайн вікон інший. Можна вигадати свою архітектуру, кількість поверхів та кількість будинків.
На третьому будиночку теж змінюю архітектуру горішнього поверху. Малюю інше віконечко, і кількість їх інша. У четвертого будиночка дах трикутний. В цьому будиночку я вже поверхи не позначала, бо можу на око порівняти з попередніми. Домальовую дах першого будиночка. Між будинками знаходяться ще будинки, дерево. Будинки другого ряду вже не видно повністю, так як перше, і я малюю тільки їх фрагменти. Зображую ліхтар, ялиночку. Малюю так ще одне деревце, ліхтар. Ще дерево і частина будиночка. Починаю розфарбовувати. Я розфарбовую гуашю тоненьким пензликом. Будинки в мене кольорові. Обережно фарбую, щоб не вилізти за контур. Правильно тримаю трьома пальчиками пензлик. Водички беру мало, тільки щоб пензлик не був сухим. Пам'ятайте, малята, якщо ви ненароком намалювали зайву лінію, то завжди її можна замальовувати білою фарбою. Вікна розфарбовую блакитним кольором, а вже потім я їх розділю на скельця. Архітектура – це мистецтво створювати будівлі, будувати красиво. Це у нас житлові будинки, а бувають дуже гарні крамниці, школи, дитячі садочки, театри, музеї і багато інших споруд. Кольори змінюю. Беру, які мені подобаються. Розфарбовую небо. Обережно обводжу будиночки ще тоненьким пензликом. А потім можна буде взяти більший або ж губку.
Розфарбовую дерева, вони в інею. Стовбури малюю коричневим кольором. Дахи будинків теж в снігу. У будинках другого ряда я зафарбовую нижню частину білим кольором, і тоді здається, що вони стоять трохи далі, не на першій лінії. Землю теж зафарбовую білим кольором з блакитним відтінком. Все в снігу. Домальовую сніжинки. Спочатку кінчиком тоненького пензлика, потім ватною паличкою. Тоненьким пензликом обводжу вікна білим кольором та розділяю на скельця. І малюнок стає яскравішим, привабливішим. Ось така картина у мене вийшла. Вулиця з будиночками. Буду чекати, малята, на світлини ваших малюнків. Можете малювати олівцями, фарбами, фломастерами, що вам більше до вподоби. А це зразки малюнків. Можете обрати один з них або намалювати свій будинок, свою вулицю. До зустрічі!